Так, всім привіт, знову двісті одинадцятий Mercedes. Вже дуже мій любимий. В лапках. А, власне, з чим я досить довго боровся. У мене помилка по впускному колектору, а саме по клапанам. Зараз покажу, як воно виглядає на сканері. Зараз підключусь, покажу. Так, і ось, власне, в чому проблема. А, я вже сам насос а, вакуумний від'єднав. А, до речі, це є частина керування цією системою. Так само, як ось цей клапан і ось цей клапан. І так само ось вакуумне керування. Ось а, ліва частина, точніше права частина і ліва частина. Також, зараз я візьму ліхтар. Ось, щоб було видніше. Зараз, секунду. Також ось центральний вакуум а, керує, власне, самим перекриттям а, геометрії колектора самого. Ось вона. І це одна частина права, і тут ліва. Воно ось виглядає ось так. Власне, чому в мене була помилка по тому, що воно заїдає, заклинило в закритому положенні, тому що, ось як видно, я купив зараз собі, скажімо так, вдосконалений цей механізм, тому що від завода стоїть ось сама серцевина, ось ця пластмасова. І, можливо, від неправильного ремонту, коли хтось ремонтував тут щось, або від часу, ось сам ось цей, саме кріплення, воно відкололося ось тут. А це кріплення до е, вакуумного клапана до цього. Тобто сам цей вакуум тягне або натискає на е, ось це кріплення. І таким чином воно або закриває, або відкриває заслонки самі всередині. Тобто воно працює десь ось так. Ось так. Таким чином натягує, натягує або закриває а, самі заслонки ось тут. Зараз я тут підрозберу, покажу. Буду міняти зараз. Так, я трохи підрозібрав і вже, в принципі, видно причину. Ось, як можна побачити, йде важіль від вакуума. І ось тут відломана частина з кріпленням. Зараз я пошевелю. Ось. Видно, тяги розходяться.
Але немає з'єднання з вакуумом. Тому потрібно зараз буде припідняти впускний колектор, тому що заважає відкрутити один болт. Ось там. Видно, болт знаходиться за виходом. А, не знаю точно, що це, термостат, скоріш за все. От, і за цим виходом знаходиться болт, який потрібно відкрутити, щоб замінити сам механізм. Тому потрібно трохи підрозібрати, зняти блок керування двигуном, познімати трохи а, вкладених проводів на цьому колекторі впускному, від'єднати декілька а, вакуумних трубок систем, а, відкрутити колектор, припідняти і замінити весь цей механізм. Все, зараз буду це робити. Якщо будуть цікаві моменти, зараз покажу. Так, підрозібрав я трохи. По міркам Mercedes я майже нічого не розібрав. А, зняв фільтр, зняв передню лобовину, а, відкрутив повністю а, вакуумний насос, а, відкрутив клапан один. А далі я повідкручував всі ось ці кріплення. Секундочку. Так, а, кріплення проводів. Ось вони відкручені. І був самий цікавий болт, це ось тут. Я, до речі, відкрутив, тут кріплення стояло. Ось воно так виглядало. Воно стояло ось так, і воно мені заважало відвести провода. Ось, власне, кріплення стояло ось саме ось тут. Провода треба відвести, тому що ось там, під, прямо під проводами, ось тут знаходиться ще один болт а, впускного колектора. Так, і, в принципі, ось він уже рухається. Я ось зараз припіднімаю, у мене вже є доступ до цього болта. Я зараз а, коротким вороточком відкручу його, а, від'єднаю, заміню і буду все збирати назад. Так, все, я вже дістав цей механізм. І ось, власне, результат на лице, як то кажуть. Ось видно, не вистачає одної запчастини, деталі точніше. От. Тому самі заслонки стояли на місці, механізм працював, але зв'язку між ними не було. Тому автомобіль показував помилку по заклинившим заслонкам. Ось так. Кому було корисним відео, ставте лайк, підписка обов'язково. До нових зустрічей.
Так, нова запчастина встановлена. Залишилось зібрати все на місце.